Роблю овочевий салат завжди сіль, перець, олія, а тут вирішила зробити з більш цікавим смаком. Так, беремо томати чері, нарізаємо їх навпіл. Якщо такі крупні, можна і на три частини. Також дрібно наріжемо огірок. Це такі огірки в Європі продаються. Перчик, червона цибулька, ну і заправимо петрушка. У кого є кріп, туди ж можна. Я візьму пів огірка, більше мені не потрібно. Сухого чесничка, перцю, сіль з чилі. Хто таке гостреньке не любить, можна просто солі додати. Це бальзамічний оцет. Немає, можна звичайний білий. Мені з таким більш подобається. Перемішали. Cottage cheese – це такий зерновий сир. Він такий сир в соусі. Зелені багато, зеленю не зіпсуєш. І все це оливковою олією. Красиво є? Смачно.